Привіт! Ви на каналі Цукерка, і сьогодні я продовжую паркур, що був в позапрошлому відео. Продовжую йти, йти, йти. Я сподіваюся, що сьогодні я все-таки дійду до хоча б, ну, напевно, я сподіваюся, до 200, або хоча б до, ну, або до 300. Більш сподіваюся на 300, бо я хочу все-таки на 300 цей паркур пройти. Ми вчора паркур проходили з подружкою. До речі, ноги я так і не зробила іншими. Ой, не побачила. Тепер буду перестрибувати. Все так. Все, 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 все. Там тут, до речі, якась зелена полоска, не знаю навіщо, ось це, а потім зелена полоска. Ну, можливо, не знаю, все таке. Так. До речі, я так і не перевірила, чи той паркур анулюється, коли з нього виходиш, чи ні. Я сподіваюся, що ні, бо на тому відео набралось уже, по-моєму, 11 просмотрів. Я хвилин 10 туди назад заходила, ну, по-моєму, 11. Хоча виклала я його достатньо пізно. 9 мені там писало годин тому. Я десь, виходить, виклала його в 11 вже. І я все-таки дуже сподіваюся, що проду того відео я все-таки буду з подружкою робити, з зефіркою. І ноги все-таки виправлю.
Так. Йду далі. Так, ну поки що дуже-дуже, ну не дуже-дуже, но просто легко. Ого, мені, ну, чорно-білий паркур якийсь тепер. До речі, сюди вже. Ой, ага. До речі, сюди вже підходять більше лазери, але сейфи чомусь рожевенькі.
Що там, не доспав?
Та я чомусь падаю. Чому я падаю? Чому я падаю? Чому? Чому я постійно об лазери вдаряюсь? Не знаю. Не знаю. Я сама собі відповіла, в общем-то, не знаю.
Поліна!
Чому я постійно вдаряюся об лазери. Так. Проходимо далі. Так. Так, я, по-моєму, можна попробувати на ось цей, можливо. Ні, треба назад проходити. Ну, я чесно не помітила, що це я сейф пропустила. Але не знаю, чому на тому тоді не заселено. Чому так не можна? А, я зрозуміла це. Я зрозуміла це, напевно, від того, що от якось ти перелетиш, перестрибнеш, у тебе сейф цей не за. Ну, не піде в що. Але чомусь все-таки я на сейві тому достатньо довго стояла, ну, на ось цьому, коли тут. І він от тільки недавно. Чому так, я не розумію. До речі, я не знаю, які зараз режими популярні, тому знімаю режими на то, як я бачу, що можна на це, наприклад, знімати. Зараз я буду, напевно, знімати паркури, бо відео не дуже залетіло з грабіж сейфів. То відео не дуже залетіло. Тому я, можливо, буду такі відео знімати, але дуже-дуже рідко.
Тому, ну, я, звісно, можу зробити все-таки от ноги, бо вони мені бійсь, вони мене трішки підбільшують, трішечки, трішечки. Бо вони такі великі і мій скін нібито висить в повітрі. Це дуже странно. Незвичайно дуже. Я не можу пройти цей паркур. До речі, я не можу пройти цей паркур. Ну, пройшла. От, бачите, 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 бачите. Можливо, я не там, звісно, стою. Тут, наприклад, одразу. Так. Йдемо далі. Тільки 7 хвилин знімаю, а вже на 170-му, 78-му рівні. А я планую десь прямо, ну, 13 знімати, можливо. Ой, шльопнулась трошечки. Трішечки шльопнулась, трішечки шльопнулась. Так, ідемо далі. Мені здається, що паркур отут от. Ну, там мені здається, що ось такі іспитання. Легке, от це от, ось це ось легке, а ось тут ось, ну, більш важке. Ну, це дивлячись для кого важко. Ну, от для мене, наприклад, ось така стратегія. А тут, наприклад, знову легке. Ну, як сказати, легке. Ну, легке, на котором можно шлепнуться, но шлепнуться на нем могу только я. Ну, в смысле, не только я, а, ну, в общем, только я это в том плане, что на таком легком, ну, в том он легком можно шлепнуться. Не только я, но много кто. Так, это что-то жесть, это же жесть немножко. Ну ладно, добре. Добре, добре. Так. Проходимо далі, мені дуже цікаво. О, це що було? Це що було? Це що було? Чому він так крутиться? Так, чекаємо, поки вони зупиняться.
Мені здається, вони ніколи не зупинуться, не зупиняться. Тому я проходжу далі. Так. Ой, на лазер напоролась. А знову рожевенький. Ідемо далі. Так, я не помічаю лазера просто. Я тут думала, чому мене б'є? А це лазери наші. Улюблені. Улюблені це з сарказмом. Бо лазери я не дуже люблю. А як ви ставитесь до лазерів в паркурі? Чому мене не телепортувало? Добре. Значить, буду знову проходити. О, все, мене телепортувало назад. Мені було, чесно, так не хотілося все знову проходить. Все, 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 я на сейві. Так, дивимось. Ось, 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 ось. Опа, все прилітає, значить, ось. Так. А як мені туди добратись? Добре. Це, напевно, проти такого способу, як в мене. Це тут оці полоски зробили. Ну, це не вроде, ну, поки що це не складне, але це складне. У мене залишилося дуже-дуже-дуже мало ХП. Не дуже тепер, не дуже-дуже мало, але половинка була, майже половина залишилась. Ну там трішки більше. Але все одно. Все одно, все одно. Але ж, якщо б там було дуже багато лазерів, я б, напевно, не перестрибнула б всі. І там, можливо, б залишилось, до речі, дуже мало хп. <clears throat> О, я вже на 205-му.
Так, я навіть не помітила. Я от з вами розмовляла і навіть не помітила, що я вже 12 хвилин знімаю. Так, це був все одно дуже странний хід, але добре. Та чому я не можу це пройти? Ну, добре. Так, добре, добре. Добре, що добре. Ну, добре, добре, це я сама собі сказала, що добре, що добре. Я так якось казала. Та я чомусь не можу пройти. Чому я іменно на відео не можу це пройти? Я не могла це на відео пройти. От я зазвичай, коли відео не знімаю, а просто граю в паркури, то в мене зазвичай, ну, більш-менш виходить. Ну, тобто не так, що я прям замерла на цьому і все. Це я колись грала в Коколаку, о, все пройшла. Коколаку ці паркур, там просто це неможливо було пройти. Бо, ну, можливо, я знаю, що хтось проходив, але там, типу, ти отак от стрибаєш, тобі ще кукла ця Red Light каже. Стоп, каже, і ти там останавливаєшся. Зупиняєшся. Так. До речі, це, по-моєму, з гри Кальмара, але мені батьки її заборонили дивитись. То й, в принципі, я не дуже хочу. Так. О, там було ваше кень. О, все, я вгадала. Давайте спробую. А, ну, в принципі, так. Я просто <laughs> хотіла спробувати, чи вона там все-таки прозора, чи вона дві не прозорі. Я така. Пам-пам-пам-пам-пам. Все, кульки ми пройшли. Ми вже 220 пройшли. Так, ну я думаю, в принципі, ось тут ось зупинитися. Буде, звісно, друга, ой, третя частина. Всім до побачення і гарного вам дня. Поставте, будь ласка, лайки та підпишіться на канал, будь ласка. До побачення!